Твіттер Дайджест. Вітаю, вельмишановні. Про що говорив український твіттер останнім часом? Я вибрав найцікавіші теми на мій розсуд, тож сконцентруємось на основних чотирьох темках. Це ти зараз прибираєш партнерів, бо така розумна, гарна та сексуальна, побачимо, як ти себе поводитимеш через двадцять п'ять років. Ну, абсолютно логічне бачення цієї ситуації наступне. Якщо людина зараз гарна, розумна і сексуальна, то, по-перше, може дозволити собі перебирати партнерів, якщо всім комфортно, то чо ні? А по-друге, ну навряд чи вона в двадцять п'ять перестане бути розумною, гарною та сексуальною. Хоча, знаєте, світ розвивається, можливо, людині зараз дев'ятнадцять, і за шість років вона та й порозгубить всю свою розумність. Але, ну ви ж розумієте, прикол до того, що все, в двадцять п'ять життя закінчено. Я оцей етап уже пройшов, все настільки погано, <laughs> знаєте, що я і мої близькі, яким також приблизно стільки років, вже давно не можемо нічого перебирати, у нас вибору вже немає ніякого, беремо, що є. Тому що, знаєте, коли ти в двадцять п'ять, то неважливо, наскільки ти розумний, гарний, сексуальний. Уже користуйся, що маєш, і все, отпусти. Твоя жизнь закінчена. Особисто мені дуже цікаво, що малось взагалі конкретно на увазі. Що в двадцять п'ять ти прямо вже зовсім все погано і не перебираєш, чи те, що розумність, гарність і сексуальність, вона напряму пов'язана з віком. І коли вам двадцять шість, ваша сексуальність миттєво падає на нуль, і ви такі, ну все, нікому не потрібен, типу ніхто не приділяє, ніхто навіть не посміхнеться. Мені здається, що це не зовсім правильний вектор, але пишіть в коментарях, чи відчули ви в двадцять п'ять років, як ваша сексуальність, розумність та гарність пішла от прям на дно, полетіла скаженими темпами, і ви прям дуже засмучені. Мені дуже цікаво. Просто останні десять років я прожив в такому темпі, що я не слідкував, знаєте, за тим, як активно падає моя розумність, гарність і сексуальність. Тож не можу оцінити. Але якщо ви проаналізували, мені буде дуже цікаво. Чекаю ваших коментарів. До речі, в попередньому відосі я казав, що у мене свято і що я збираю донати на зе ес у. Ми назбирали певну суму і я її витрачу більше семи тисяч гривень. Тобто розкидаю по фондам і на збори. Куди саме я відправлю ті чи інші гроші, я відзвітую у своєму твіттері і телеграмі. Якщо вам цікаво, куди підуть кошти, то долучайтесь. Але є ще дві речі. По-перше, я придумав, як продовжувати такі івенти без дня народження. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Трошки згодом розкажу в наступних роликах. І є ще одна інформація, яку я хочу з вами поділитись. Це
Сни з тобою дивитися досхочу ковтати холодну воду грозливої розлогої ночі, казати бувай і знову починати розмову спочатку, дай подихати тобою хоча б до серпанку, дай згадати тебе, як розплющу зіниці.
дай пам'ятати про нас всі тайни і твої таємниці.
Це фрагмент зі збірки триста тридцять три, яка була створена видавництвом ю а Comics і в цілому створена саме для того, щоб збирати гроші на зе ес у. Ви можете придбати як фізичний продукт і тим самим віддати тридцять три відсотки від ціни на підтримку української армії, або ж просто задонатити по реквізитам, які я залишу в описі. Всі деталі стосовно цього івенту і самої збірки можете почитати в описі до цього відео, або ж, власне, в моєму телеграмчику. Там і організатори, і ціль, і деталі про саму збірку. Це організовують мої знайомі, тож я радо цим поділився. Я один це бачу, жінки, досить сприймати нас як сексуалізований об'єкт та шмат м'яса. Також ті самі жінки, інтимні фото в твіттері та секс, і так далі в кожному твіті. Дивіться, хочу поділитися своєю персональною особистою проблемою. Я не бачив, щоб хтось це обговорював або виносив на загал, і я, очевидно, не хочу розносити щось таке в твіттері, але з вами поділюсь. Мені набридло сприймати жінок як сексуалізований об'єкт. У мене немає на це сил. Коли автори промо чи якихось зображення використовують оголені тіла панянок, симпатичних, я кожного разу такий: та господі, заспокойтесь, у мене вже немає на це сил. Ну мені вже, ну, я більше двадцяти п'яти, ну відпустіть людину. Типу, я люблю дивитись на гарних панянок, нічого проти не маю, якби класно, кайф, але надо ж знати якусь міру, якісь обмеження. Тобто людина просто пише: жінки, досить, я не жінка, але я теж за це. Тому що мені здається, що мій мозок, ну, перегибає. Звертати увагу на кожну симпатичну панянку як на зображенні, так і у житті, ну, не жаліє мене. Це абсолютно не мій вибір, тобто от сприймати об'єкт як шмат м'яса, як на мене, це грубовато. Але все-таки, факт в тому, що я звертаю увагу на панянок, особливо якщо вони одягнуті якось розкуто чи все інше, ну, звертаю оком, кидаю. І це бісить. Ну, тобто це витрачає мій час, ресурси, я думаю про своє, потім дивлюсь на панянку, потім думаю знову про своє, і це витрачає ресурс, який, ну, непонятно куди. Тому претензія людини мені зрозуміла. Що з нею робити, мені не зрозуміло. Тобто, звернення ж не до мене. Особисто мене не дуже парить ця концепція, все, що описано в цьому твіті, тому що в мене трошки інше сприйняття. Як на мене, чисто моє бачення, не претендую на правдивість. Панянки, які викладають свої інтимні фотки, хочуть просто викладати свої інтимні фотки. Вони не хочуть, щоб їх сприймали як кусок м'яса, тобто як об'єкт без душі. Вони або хочуть уваги, або зробили класну фотку і хочуть її поділитись. Таке також буває. Ну, типу, так як у мене не є класне тіло, я такі фотки не роблю. Але якби у мене був прес, там всі діла, знаєте, я би постив тільки такі фотки. Тому що, ну, це велика робота, ти впахуєш це, типу, напрацьовуєш. Ну, і потім оце нікому не показуєш. Та ні, дякую, ви що? Тобто, якби я сидів на дієті, їв тільки варену куру, постійно проводив час в залі, і потім що з цим робити? Ніхто не побачить? Ні, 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 <laughs> будь ласка, дивіться всі. От, тому я проблеми не бачу. В моєму випадку я відгодовував своїх прекрасних котів і показую їх тепер вам. Тому що, що, ну, типу, велика робота була. Виховував і годував. Дивіться. Що ви стосовно цього думаєте, пишіть в коментарях, тому що у нас тут якби обговорення твіттерських срачів на Ютубі, ми тут для цього. І можете відповісти на питання, якби у вас було тіло, яке задовольняє конкретно вас, ну тобто ви собою задоволені, чи постили б ви нюдси? Ну, не зовсім відверті, знаєте, але такі хат-хат фотки. Чи постили б чи ні, чи то для вас занадто. Мені цікаво. Далі у нас Нікотіка і її тейк про дітей. Коротше, непопулярна думка, яка має стати популярною. Дитячі майданчики для ігор треба ставити якомога подалі від житлових будинків. Цей шум, крики і гамір вбивають мешканців. Я не знаю, на що Ніка понесла це в Твіттер. Це очевидно було <laughs> поганою ідеєю. Ну, накидувати на дітей, на святе, не подумала. Стосовно самого тейку, то я прекрасно розумію людей, які не люблять шум. Бо у мене будівництво під вікном кожен день. І якби я також, знаєте, написав би непопулярна думка, але будівництво треба проводити не біля житлових будинків. Проблематика в тому, що якщо це житловий масив, тобто спальний район, то там багато дітей і багато батьків. І їм це важливий момент, щоб було куди дітей повести, і вони трошки свої от ці діла поділали, а батьки хоча б потупили в телефон, але або просто на лавці поспали. Бо батьківство – це непроста задача не для всіх. Тому очевидно, що коли вони обирають навіть де житло, вони такі, тут є дитячий майданчик, буде куди повезти, ну просто залишить їх там. Тому е, те, наскільки поширився цей твіт і наскільки він розносився, в якому ключі, мені, в принципі, зрозуміло. Очевидно, що не була думка про те, що там бути батьками погано чи щось таке. Думка була про те, що, боже, я хочу попрацювати, а вони кричать, я хочу... Але проблема в тому, що це стосується не тільки дітей. Кожного дня десь о чотирнадцятій нуль нуль, тобто у другій половині дня, я працюю, продовжую як і зранку, нікого не чіпаю. Але якщо у котів приход, починається виття в унісон. Мені теж хотілося б, знаєте, написати, непопулярна думка, крики котів треба виносити в житловий масив, хай кричать в лісі, а потім вертаються додому, але то, на жаль, так не працює. І ось цей акцент про те, що шум, особливо істеричний крик, він відволікає від роботи, вона якось загубилася стосовно контексту, в якому це було використано. Бо сусіди-алкаші та ж сама проблема, їх теж бажано винести, їх крики. От. Або храп. Е, я сам людина, яка храпить, мені дуже соромно, я це не контролюю і розумію, що людей багато бісить. З іншої сторони, мене теж люди, які храплять, бісять. І у мене на одній з квартир був чувак, який хропів через, розумієте, весь житловий об'єкт, тобто через весь дім. Ну, він хропів майже кожного дня. І коли він поїхав чи то в відпустку, чи вмер, не дай Боже. От, тобто був, була перерва, коли він перестав храпіти, ми такі: Алілуя, Боже, яке щастя! От. І тут же ж також можна написати, що бажано б людей, які храплять, викинуть на вулиці, щоб вони жили під мостом і храпіли собі там. Теж стосується плацкартів, також люди багато храплять і видають звуки. Людей це бісить. Це норма. Чи норма намагатися з цим щось робити в такий метод? Ну, типу, знаєте, окремі вагони для храплящих? Ну, навряд. Чи можна на це пожалітися в контексті того, що відос стоїть, ти не можеш його доробити, бо воно оре, кричить і істерить, особливо ти на першому поверсі, як живе? Ну, таке може бути. Знову ж таки, неодноразово ви, власне, самі стикалися, чи то в поїзді, чи то в маршрутці, чи то в літаку. Мене, насправді, це менше бісить, ну, тобто я не люблю різкий звук, через те, що він досить динамічний, різноманітний, мене це бісить менше, ніж той самий храп, який по колу і мене от, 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 як молотком по голові б'є, бо він зациклений. А чи бісить мене це також? Ну, звісно, воно ж якби відволікає і вас, я впевнений. До речі, цікаво, чи сприймають батьки крики інших дітей по-іншому? Ну, тобто, напишіть в коментарі, чи почали ви більш комфортно сприймати істеричні крики дітей після того, як завели власних дітей? І, наскільки мені відомо, у мене в аудиторії досить багато батьків, ну, тобто, і ви можете порівняти. Чи змінюється цей підхід? Бо багато людей такі: ось, ви заведете дітей, у вас все зміниться. Ну, якщо людина заведе дітей, то у неї життя стане важче, об'єктивно. Тому, можливо, крики на дитячих майданчиках відійдуть на інший план. Але розгон проти Нікатіки я не підтримую, тому що там люди почали писати: а, Ніка, це та, що ненавидить дітей. Ні, Ніка – це та людина, яка намагається змонтувати відос і дуже біситься, коли навколо шум. Я впевнений, що ситуація була саме такою. І остання тема – це магазини Колінс проти грудного вигодовування. Коротше, пост дуже великий, срач дуже великий, але давайте підсумуємо. Чи ок годувати дітей в публічних просторах, якби? Та ок. Ну, типу, як на мене, цілком норм. Бажано б, звісно, щоб всім було зручно в цій схемі і було якесь відповідне місце. З іншої сторони, не треба забувати про раціональність. Бо якщо не дуже багато людей готують дітей груддю у магазинах Колінс, місце для них також виділяти трошки абсурдно. Але все це обговорення дуже дивно. Коли це потім понеслось далі, я б бачив інші твіти. М-м, типу, я утримаюсь. Бо у чоловіків періодично нездорове сприйняття жіночих грудей в цілому. Ну, тобто, дивіться, я сексуальні груди, які оформлені сексуально, візуал панянки зроблений для того, щоб підкреслити їх. Ну, типу, знаєте, велике декольте або такі спеціальні Одяги сприймаю так, як було задумано. Тобто з акцентом на цьому. А коли немає на цьому акценту, то я і не сприймаю це так. Тож я не знаю, чому є чоловіки, які в цілому на будь-якому вигляді жіночі груди реагують як на сексуальний об'єкт. Ну, наприклад, якщо ви дивилися відоси про подорожі до всіляких племен, то там люди часто ходять голими. І я це не сприймаю як от сексуалізований об'єкт. Ну, тобто, розумієте, та? Вона не хотіла бути сексі, вона і не виглядає сексі. Чисто для мене. Тому я і не звертаю на це уваги. Ну, ходить вона гола, бо їй так зручно. І тут те саме, типу, зручно зараз їй погодувати, тому що дитина кричить, тому я хер його, як можна так це сприймати. Ну, я так це не сприймаю, тому і не можу, напевно, зрозуміти. Це, насправді, найжвавіше обговорення, що я бачив, але були і інші, але вони або вже не актуальні, або я просто не розглянув їх в цьому контексті. Якщо щось знаєте ще, пишіть в коментарях, може обговоримо по темі. Ну що, сподіваюся, що вам було цікаво. Не забувайте підтримувати цей проєкт спонсорською на BuyMeACoffee. На спонсорки там уже більше двадцяти п'яти відосів я зробив, а на BuyMeACoffee продовжую доповнювати свої пости з рекомендаціями серіалів, фільмів, музики, ще з'являться ігри і книжки. Думаю, що прямо на цьому тижні. Дякую, що були тут, папа, і всього вам найкращого. А ще всраті фотки свої додав на BuyMeACoffee. Ви ж хочете витратити долар на мої всраті фотки. Конечно, не Sexy Monday, але Ditch Monday, you know. <laughs> Па-па.